Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це лісовичок. Він запрошує нас до себе на гостини, погуляти по осінньому лісу і пошукати подарунки, що нам приготувала осінь. Ходімо. Ой, подивіться, це ж ялиночка. Діти, а що лежить під ялинкою? Так, це шишки. А де вони росли? Правильно, на ялинці, на гілочках. Угорі шишок багато-багато. Дідусь лісовичок каже, що він також з шишки зроблений. Давайте поглянемо на шишку, яка вона? Так, шишка колюча, будьте обережними. Їхав ліс через ліс, лисенятам капці віз, щоб соснові шишки не кололи ніжки. Давайте зберемо шишки в кошик і вирушаємо далі. Давайте зупинимось біля цього дерева. Що це за дерево? Хто знає? Правильно, це каштан. А що під каштаном? Каштанчики. Каштанчики круглі, гладенькі, блискучі. Ось цей каштанчик у зеленому кожушку. Він колючий-колючий. А ось виглядає каштанчик серединки свого кожушка. Каштан падає з дерева на землю, його кожушок відкривається. Тиша на світанні, тільки чути стук. О, так це каштани падають на брук. Кожушки колючі скинути спішать і бочки блискучі світу показать. Діти, давайте назбираємо каштани в наш кошик. Ой, багато ми назбирали плодів у лісі, і шишки, і каштани. Тепер треба вирушати назад додому. Дідусь лісовичок дуже задоволений цікавою прогулянкою з вами і каже вам до побачення!